Я безмежно вдячна вам, вашій клініці, вашій чудовій професійній команді. Дякую Богу, що привів за руку до вас. Як я до вас їхала, як я до вас хотіла. І сіла в поїзд в такому стані, що я думаю, аби мене тільки з поїзда не зняли. Я безмежно вдячна вам за вашу роботу, дякую вам за моє життя. Дякую усій команді, Степану Томовичу, дякую клініці Біляка за те, що вона є в нас така в Україні, що я маю можливість, коли працювала в Португалії, приїхала перед війною в Хмельницький. Із Хмельницького, пройшовши багато лікарів, я приїхала до вас. Дякую вам за життя, за професіоналізм. Безмежно вдячна. Наша сім'я, мій син, чоловік, ми дуже вам вдячні.
Дуже приємно. Такого букету у нас іще не було.
<laughs> Я так хотіла.
Так, так що ми дуже приємно здивовані, вдячні вам сильно.
Степан Степанович, дуже
Дякую вам.
Спа- Спасибі, спасибі, спасибі.
дякую, що ви врятували мою дружину.
Ну, я дійсно в вашому випадку слово «врятували» підходить, тому що я пам'ятаю, ви коли приїхали, то буквально день затягнути, і ситуація була би зовсім інша. Не будемо розказувати всіх моментів, але стан був критичний і потребував негайної, негайного оперативного лікування. З чим ми справилися, справились лапароскопічно, що має дуже велике значення для вас без розрізу. Це те, на чому ми спеціалізуємося і те, чим займаємось. І ось подивіться, який букет. Я ще сьогодні розповідав про дієту,
Чудовій команді, чудовий маленький такий, маленька подяка вашій вам.
але тут дієтою не пахне. Ще раз вам спасибі. Дякую, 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 спасибі.
Дякую вам. Дякую вам. Усім вам дякую.
Спасибі.
Усім вам дякую.
Дякую. Так, дівчата, ставте в вазу. Тримайте.
Дай присяду.
Ну, такої.